Всім добрий ранок. Хто зі мною на пробіжку? Побігли. Пробіжку закінчив. Прибіг додому. Дивіться. Тут кохана дружина вже з днем народження вітає. Дякую тебе дуже. Сьогодні в такий день пробіжався зранку. Кайфанув. Хотів подякувати своїм батькам. Папи Саші, якого, на жаль, на жаль, зі мною зараз немає. Царство небесне йому і своїй мамулі. Мамулі теж рядом зараз немає. Вона зараз в Бердянську, на тимчасово окупованій території. Мамуля, я тебе дуже сильно люблю. Дякую тобі і татові, що я є. Ще величезна подяка моїй родині, моїй дружині, душі моїй, яка привітала мене так зранку. Пробіжки моєму сину, моїм рідним, близьким людям, друзям і всіх, кого я знаю. Дякую, що є. Хай береже вас Бог. І слава Україні!